Так, тут у нас знову ізолента. Ну, це, мабуть, не від селя. Так, кудись її туди викинемо. Так, що це у нас таке? Так, щось працює на батарейках. Ну, це виглядає, знаєте, як ручки до ві ар. Скоріш за все, це знову ж таки до тієї ж самої Денді або до чогось такого, до якоїсь приставки. Бо, дивлячись на цей пластик, я не скажу, що це щось сучасне, розумієте? І щось з ним этот, керуватися. Але тут ще й мікрофончик, можливо, для караоке онлайн. Не знаю. Такі дві штуки. Що воно таке, де воно, ну, этот, не знаю. Можна оце, коротше, взяти оці дві красних штуки, плюс три джойстика і поставити їх на аукціон з п'ятдесяти гривень, можливо, когось зацікавить. Так. Раз пакет, два пакет, джойстик ще один якийсь, теж з таким самим коннектором, як і там.